Вони будуть знаходитися не по лінії там розмежування, бо знову ж таки ми її не знаємо і її, ну, немає, да, тобто не по лінії фронту. А якщо ці війська будуть, то вони будуть знаходитися безпосередньо, і я думаю, не Полтава, Дніпро, Кривий Ріг, а тобто, ну, не моє бачення, це якраз Харків, Суми, Чернігів, да? Можливо, навіть там Волинь, да? Тобто, де ми можемо очікувати повторного вторгнення з території Білорусі.
Угу.
Тобто, це нам дасть можливість чого? Провести ротацію тих, хто зараз захищає наші кордони, стримуючи сили, які є всюди, де наші, для збереження безпеки, для того, щоб ми всі могли жити і міста могли існувати.
А чи зможуть зараз європейська армія, ну, частково хоча б замінити наших військових, які вміють воювати, які знають, як воювати, а європейська армія?
Європейська армія піде не в бойові дії, європейська армія стане на захист.
Але ж Путін це розуміє, але ж військове керівництво Російської Федерації це добре розуміє і гарно розуміє.
Ну, якщо військове керівництво Російської Федерації почне бойові дії, знаючи, що там знаходяться європейські війська, ну я не знаю, я не знаю, що буде.
А що буде?
Ну, не стурбованість, я, ну, маю надію якусь, тобто, а щось, ну, має бути, я не знаю.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.